Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми будемо говорити про нові проекти з підтримки ветеранів, членів їхніх родин. Наша сьогоднішня спікерка Марина Корольова, заступниця, заступниця директорки Департаменту соціальної політики, начальниця управління у справах ветеранів Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку, пані Марино.
Добрий ранок.
Отож, розпочнемо з є-посвідчення ветерана. Що це таке і як його отримати?
Міністерство ветеранів спільно з Мінцифри запустили е-посвідчення ветерана у мобільному додатку «Дія». Таким чином, відтепер понад мільйон українців можуть користуватись цим електронним посвідченням замість паперового і, відповідно, отримати чимало переваг для зручного користування своїми пільгами, можливостями, які є для них. Зокрема, з цим електронним посвідченням можна скористатись для безоплатного проїзду в транспорті, отримання послуг з охорони здоров'я, освітніх послуг, при зверненні до ЦНАПу, при оформленні виплат, пільг, допомог і, крім того, при працевлаштуванні і оформленні власного бізнесу. Тобто це така новація, яка дасть змогу більш зручно користуватися усіма можливостями. Крім того, варто розуміти, що в зв'язку з тим, що це початок роботи е-посвідчення, тому, відповідно, можуть бути певні збої в системі, але, направду, сьогодні вони дуже швидко вирішуються. Головне звернутися до Мінветеранів, до служби підтримки і, відповідно, якщо такі проблеми є, і тоді ваше посвідчення буде верифіковано коректно і можна буде ним користуватися.
З е-посвідченням більш-менш зрозуміло. Давайте ще поговоримо про таку новацію, як гаряча лінія кризової підтримки ветеранів та їхніх родин. Що це, яку підтримку можна отримати і як, власне, працює ця лінія?
Ця лінія працює цілодобово, без вихідних. В першу чергу це дійсно лінія кризової підтримки, тобто в першу чергу це психологічна підтримка. Можна поспілкуватись з кваліфікованим професійним психологом, отримати відповідну підтримку або скерування на особистий прийом, зокрема у нас в області. Проте, якщо у наших ветеранів чи членів родин є інші питання, які стосуються там виплат, пільг, статусів, якихось можливостей для ветеранів, членів їх родин, ці питання також можна задати, ви тоді будете відповідно скеровані до служб, які цим займаються, зокрема до нашого управління. І крім того, можна отримати інформацію про можливості безоплатної юридичної допомоги. Ну і відповідно, користуючись нагодою, хочу нагадати номер цієї е, гарячої лінії кризової підтримки ветеранів і членів їх родин нуль вісімсот тридцять три двадцять двадцять дев'ять. Звертайтеся.
Окей, давайте про ветеранський бізнес трішки поговоримо. Які з'явились нові програми підтримки ветеранського бізнесу? Якщо так, то як ними скористатися?
Нагадаю, що на сьогодні діє потужна програма, згідно з якою ветеран і другий з подружжя можуть отримати грант в межах грантової програми «Власна справа». І сума цього гранту коливається до мільйона гривень, тобто, відповідно, на кожному етапі до двохсот п'ятдесяти тисяч, до п'ятисот, до мільйона є свої певні вимоги, які потім при отриманні гранту потрібно виконати. До прикладу, якщо ви отримуєте грант на двісті п'ятдесят тисяч, ви маєте створити одне робоче місце. Але на сьогодні є ще одна потужна, ну, цікава і потужна пропозиція, яку започаткував ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів. Це ветерани, члени родини, які вже мають свою власну справу, скористались цією можливістю, можуть додатково отримати двадцять тисяч гривень на закупівлю обладнання для розвитку свого бізнесу. В умовах на сьогодні пов'язаних з дефіцитом електроенергії, також до цього переліку входять і генератори, гаджети, які забезпечують додаткову електроенергію в ваш бізнес, тому обов'язково скористайтеся.
Зрозуміло. Ну, власне, з моїми питаннями, які я підготував, в мене все. Можливо, пані Марина, у вас є ще щось додати на сам кінець?
Безумовно, безумовно, шановні ветерани, ми вас запрошуємо взяти участь у чудовому заході соціальної адаптації «Дубенська сила», який буде проходити в місті Дубно. Це буде захід, на якому, окрім того, що можна буде позмагатись в змаганнях зі стронгмену, також і можуть взяти участь ваші діти, ваші дружини в різноманітних активностях. І крім цього, на цьому заході будуть представлені локації з всіма можливостями підприємств, установ, організацій, громадських ініціатив, діяльність яких спрямована для вас, для ваших родин. Тому слідкуйте, будь ласка, за анонсами і запрошуємо вас на захід «Дубенська сила».
Дякую вам, пані Марина. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – нові проекти з підтримки ветеранів, членів їхніх родин. І нашою сьогоднішньою гостею, нашою сьогоднішньою спікеркою була Марина Корольова, начальниця управління у справах ветеранів Рівненської обласної державної адміністрації. Також додам, що переклад жестовою мовою здійснювала Неля Новачук. Ще раз дякую пані Марино, дякую пані Нелю, дякую за увагу глядачам. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.